Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які сьогодні починають стрімити. Сьогодні у нас одинадцяте число, одинадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Вівторок, якщо я не помиляюсь. І ми починаємо стрім традиційною фразою «Ласкаво просимо в українські сокиряни». Бачите, аж видніше стало. Ласкаво просимо в українські сокиряни. Стрім, який об'єднує думаючих, патріотичних, розумних українців і саме головне добрих, тому що у нас на стрімі немає місця ненависті, злості. У нас панує тільки доброта і єдність українців. Ранок в хату пише пан В чотириста сорок чотири. Так, дійсно, ранок в хату, і ми починаємо працювати. Традиційне прохання. Перше. Дорогі рідні мої глядачі і ті, хто ще не підписався, потрібні підписки. Підписки дуже потрібні, тому що атакують рашистські боти, тому що тим краще відео розходиться на теренах Ютуба. Перше і велике прохання. Підписуйтесь, рідні, дорогі, хто не підписався. Я працюю на совість і говорю правду, що зараз, як би кажучи, дуже проблематично, а важко і страшнувато, прямо скажу, в Україні. Але я говорю. Далі, низький уклін і велике прохання теж усім, хто дивиться і буде дивитися. На цей телефон приходить ваша допомога фінансова прямому стріму «Українські сокиряни». п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Я дуже прошу, хто скільки може, надсилайте допомоги. Фінансовий стан прямого стріму «Українські сокиряни» надзвичайно важкий. Донатів практично немає. Практично один-два доната невеличких, які, на превеликий жаль, яких, на превеликий жаль, недостатньо для того, щоб прямий стрім «Українські сокиряни» працював. Тому я дуже прошу вам, допомагайте. Приєдналась пані Марія Борсук у нас. Дякую, пані Марія. Приєднався пан Сергій Гончар, експерт прямого стріму «Українські сокиряни». Я думаю, він буде допомагати вести сьогодні прямий стрім. Ну що, давайте будемо працювати. Перше, справа Міндіча. Я вчора нічого не говорив про справу Міндіча. Так, величезний корупційний скандал в Енергоатомі, в сфері енергетики. Тимур Міндич, співвласник «Квартал дев'яносто п'ять», український бізнесмен, пов'язаний з міністром Галущенком, пов'язаний з керівництвом Енергоатома, пов'язана там начебто ще міністерка енергетики, яка є протекцією Галущенка, да, на цій посаді. Коротше кажучи, великий крик, великий шум на Україну.
І начебто, ну як начебто, НАБУ продемонструвало е, тисячу плівок, дуже багато записів, крик, шум на весь е, світ. Порошенко вимагає скликати Верховну Раду, зняти уряд, відправити в відставку, е, сформувати уряд національної єдності і рятувати Україну. Знаєте, я скажу дуже просто. Е, я вчора спеціально не викладав е, відео про корупцію, про Міндича, хоча всі почали великий гвалт кричати. Подивіться, по-перше, на суму цієї корупційної оборудки, да, Міндіча. сто мільйонів доларів. Вибачте, будь ласка, сто мільйонів доларів, да, корупційна оборудка, тисячі годин роботи НАБУ, САП, і там, ну вони всі там, сотні детективів ходили і ловили їх всіх. Знаєте, мені стало трошки смішно. Це для українців, знаєте, так локшина на вуха. сто мільйонів доларів. Це гешефт, <laughs> це скандал. сто мільйонів доларів заробив одеський воєнком Борисов. Одеський воєнком Борисов заробив сто мільйонів доларів, навіть більше. Він заробив сто шістдесят під двісті мільйонів доларів. Одеський воєнком Борисов. Більше, ніж Тимур Міндич, Галущенко міністр там і, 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 і всі іжі з ними. Ну, ви знаєте, я вам скажу, ну, цифра сто мільйонів для України смішна. На західному кордоні, да, на західному кордоні в Україні, на кордоні в Чернівецькій області за місяць роблять більші гроші, чим зробив Тимур Міндіч і його, вибачте, банда. сто мільйонів доларів в Україні – це не гроші. Прикордонники заробляють за ніч такі самі гроші, як Міндіч заробив на цій всій оборудці, спалився і так далі. До чого я кажу? Звичайно, корупцію треба боротися. Звичайно, Міндіч, звичайно, Енергоатом. А раніше не було скандалів в Енергоатому. Зараз виходять на те, що колишній депутат Верховної Ради України, а зараз сенатор в Росії Деркач начебто теж причетний до цієї оборудки, так? Тому що в його квартирі в центрі Києва був кол-центр і зберігали гроші. Все вірно, все правильно, але скажіть, будь ласка, уже разів п'ять Енергоатом е, звинувачили в зв'язках з Росією із спецслужбами Росії. Ще раніше, ще в дві тисячі чотирнадцятому, дві тисячі сімнадцятому році журналісти розкопували зв'язки Енергоатома з Росією, російськими спецслужбами. І що? Тільки зараз на це вийшли.
Я скажу дуже просто. сто мільйонів Тимура Міндіча, Галущенко і, і, і же з ними – це цифра, над якою хочеться плакати. Я вже кажу, ТЦКшники за рік заробляють одинадцять, е, більше ста мільярдів гривень. Більше ста одинадцяти мільярдів гривень. Тільки одеський воєнком Борисов заробив до двохсот мільйонів доларів. До двохсот мільйонів доларів. Це один воєнком в Одеській області заробив більше, чим Тимур Міндіч і ті всі з ним. Я вам скажу дуже просто. Куди не покопни в Україні, там корупція. Куди не копни. Копай, копни в фармацевтику – корупція. Копни в лісництво – корупція, в екологію – корупція, в поліцію – корупція, в прикордонники – корупція, медицина – корупція, МСЕКи, що були, і ті, хто заміняє – корупція. Крадуть усі, люди рідні. Не заміняти треба уряд, як каже Порошенко, а заміняти державну систему в Україні. Але державну систему в Україні ніхто не хоче заміняти, тому що на місце звільнених, які вони хочуть викинути корупціонерів, Порошенко і компанія буде ставити своїх корупціонерів, таких як Свинарчук. Нічого не міняється. Потрібно міняти гниле дерево державної системи управління Україною. вісімсот тисяч чиновників, які нічого не роблять. Про це ніхто не хоче казати. Правильно, тому що самий гарний вихід, щоб побороти корупцію, очолити корупцію. <laughs> Так? Це хоче зробити Петро Порошенко. На превеликий жаль, жодна людина, крім Ігоря Свиця, не каже міняти державну систему управління. Всю міняти. Так, як колись робив Саакашвілі в Грузії. Де той Саакашвілі, я вже не знаю. Живий, сидить в тюрмі чи десь. Якось так. Все, що я сказав про Міндіча, мою думку сформулював. Далі, погані новини. Армія Російської Федерації зайшла в районі Волого... Вологонки, да, в, якщо я помилився, вибачте, Волгонськ в Харківській області. Зайшла на територію приблизно п'яти квадратних кілометрів біля кордону. Територія невелика, скажімо так, але є прорив російських військ. Е, чому вони зайшли в Харківській області? Як каже один з командирів підрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України, е, росіяни не можуть взяти Куп'янськ, тому хочуть перенести удар в Харківській області в інше місце, в район цього Вологонська і в район ще одного населеного пункту. Коротше, росіяни міняють тактику і хочуть десь прорватися, зробити глибокий прорив в напрямку чого? Харкова. Ну і Зеленський заявив, до речі, ледь не забув, по справі Міндича. Заява Зеленського. Зеленський сказав, що потрібно арештовувати корупціонерів. Так, він сказав, корупція – це проблема України, треба заарештовувати усіх корупціонерів по всій території України. В усій Україні треба проводити арешти, сказав президент Зеленський. Опозиція зразу почала кричати, а фамілії не назвав, кого арештовувати, і взагалі нікого арештовувати не будуть. Ну, заяву президент Зеленський зробив, засудив, сказав, що треба арештовувати всіх. Ну, а Тимур Міндич сам втік за кордон за декілька годин до е, обшуків і арештів. Отже, вертаємось до, вертаємось до Покровська. Покровськ тримається. Ну що, рідні, як і завжди, я правий. Як завжди, я правий, тому що я завжди закликаю до того, щоб триматися, не панікувати. Скільки казали росіяни, що Покровськ візьмуть. Кирієнко запрошував російських іноземних журналістів. Ну що, рідні? Що? Покровськ тримається. Тримається Покровськ, тримається Мирноград, тримається Куп'янськ. Наші хлопці не здають там ні сантиметра, ні метра української землі. І все те, що говорили росіяни, що Покровськ оточений, що в центрі Покровська російський прапор, все те виявилось мильною бульбашкою. Наші хлопці тримаються, тому тримаємося ми, ніякої паніки, об'єднуємося, що і боремось за неньку Україну, кожен на своєму місці і скільки хто зможе. Ну і проблеми в Росії. Лукойл звертає усі операції за кордоном. Саме велике місце, де добувають нафту в Іракі, да, там два мільярди тонн тої нафти під землею. Все, Лукойл припинив добування, тому що американські санкції. Нема куди нафту ту відгружати, вона нікуди не продається. Америка наклала санкції. Лукойл написав листа уряду Іраку, що, на превеликий жаль, якщо така буде ситуація, через півроку Лукойл не буде працювати в Іраку. В самій Росії демографічна криза. Ну що? Чого добився Путін? Ну от чого добився той Путін, да? Той маленький, дрібненький, я вибираю делікатно слова, Путін. Він добився того, що знищив мільйон росіян.
От велика його заслуга в тому, що він знищив мільйон росіян. Це його велика заслуга. А що демографічна криза в Росії? Самих росіян практично в Росії вже немає. Росію заполонили інші народи. І зараз будуть завозити індусів. Да? Домовились вони, зараз декларацію підпишуть з, з урядом Індії, завозять сімдесят тисяч індусів. Тому що сімсот тисяч узбеків виїхали на батьківщину. В Узбекистані прийшов новий президент, і Узбекистан почав розцвітати так, що гроші е, дає навіть уряду Сполучених Штатів Америки. Ну що це таке нормальний президент, а? Узбекистан, там же пісок, верблюди, да, і дині. Прийшов президент, країна почала розцвітати, сімсот тисяч узбеків приїхали з Росії назад на батьківщину, тому що там є де працювати. Ось такі результати сьогоднішнього дня. Ну і в Одесі суд засудив до трьох років тюрми людину, яка відмовилась йти воювати, яка відмовилась брати повістку і відмовилась йти воювати. Хоча ця людина мала служити не в десантно-штурмових військах, а в військах тилового забезпечення. Але ця людина не взяла повістку в Т Ц К, хоча пройшла В Л К, і сказала, що не має права забирати чуже життя. В Одесі суд присудив їй три роки тюрми без випробовувального терміну, найменший строк. Ну, ось такі новини. І остання новина. Саркозі вийшов. П'ять років дали Саркозі е, за корупцію у Франції. Він е, з п'яти років тюрми сам туди прийшов, до речі, добровільно, сам собі прийшов в пальтечку, сів в тюрму, відсидів три неділі, апеляційний суд е, Парижа звільнив його з-під варти під підписку, під домашній арешт. Він буде сидіти на підписці вдома. Усі новини сьогоднішнього дня на цей день. Ну і заява Піскова. Ну, прямий стрім «Українські сокиряни» не був би прямим стрімом, як би не говорив про все, що відбулося. Заява Піскова: мир наступить тільки тоді, коли Росія доб'ється своїх цілей в С В О. Ви зрозуміли? <laughs> Пєсков сказав коротко: мир наступить тільки тоді, коли Росія доб'ється своїх цілей в спеціальній воєнній операції. А ціль їхня яка? Знищити Україну, український народ. Це для тих, хто що, хто вірить, що з Росією можна домовитись. Пєсков прямо сказав: доб'ємося своїх цілей, знищимо Україну, український народ, все, тоді зупинимося. Вас це влаштовує? Мене особисто ні. З вами український історик та журналіст Ігор Швець відпрацював як швейцарський хронометр. Велике прохання, допомагайте, рідні, ситуація дуже важка. Хто скільки зможе на цей старий телефончик п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку, я буду дуже-дуже вдячний.
Тому що прямий стрім «Українські сокиряни» працює на совість, чесно, правдиво, патріотично і головне – за Україну і за простий український народ. Дякую, гарного, спокійного дня, слава Україні і смерть ворогам. Підписуйтесь, до речі, на YouTube канал Егор Кравцов. Велике прохання. До нової зустрічі. І дякую друзям в чаті і пану Сергію Гончару за підтримку.